До нас зараз доєднається Юрій Михальчишин, експерт з питань безпеки. І поговоримо про візит Столтенберга і його мету, наслідки. Вітаю вас, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора і вам.
Доброго вечора, пане Юрію. Ну от неоголошений візит і, по суті, ну, якби там прозвучало рішення, там прозвучали слова, бодай про можливість там от на цьому ювілейному саміті в Сполучених Штатах запрошення України до НАТО, я б зрозумів. Як ви пояснюєте, чому, власне, приїжджав Столтенберг? Чи почули ви якісь там в його словах, в заявах, якийсь практичний позитив для України?
В першу чергу я би оцінив цей візит як представницький. Єнс Столтенберг завершує свою каденцію, яка і без того була пролонгованою на посаді генерального секретаря Альянсу, який зараз переживає дуже серйозні виклики. Відверто треба говорити, що це, мабуть, найнебезпечніший момент в існуванні всієї структури НАТО з часу завершення так званої холодної війни. І очевидно, що на теперішні виклики масштабної російської агресії вже блок НАТО буде відповідати під новим керівництвом, яке буде обрано на саміті у Вашингтоні, і тут треба чекати липневих рішень. А поки що це з точки зору, скажімо так, завершення каденції генерального секретаря, очевидно, озвучені основні такі якісь оптичні, досить ідеологічні конструкції. І не варто чекати більшого було зараз від риторики пана Столтенберга, як риторики солідарності. Щодо практичних кроків, то їх треба читати навіть не між рядками його виступу. Він має просто загальний такий характер, мені здається, підтримки оборонних зусиль нашої держави і сигнал для країн-членів Альянсу продовжувати цю підтримку у рамках їхніх спроможностей. А от щодо конкретики, ви згадали у сюжеті питання систем протиповітряної оборони, то в рамках НАТО якраз нарощення вже із січня 2024 року і відбувається. Я нагадаю, що у січні 2024 року чотири країни НАТО саме не поодинці, а в структурній єдності безпекової програми замовили 1000 ракет «Петріот» у виробника фірми «Райтеон» в Сполучених Штатах. Це Нідерланди, ФРН, Іспанія та Румунія. І от, власне кажучи, з цієї тисячі ракет, це контракт великий на 5,5 мільярдів доларів США. От із цієї кількості, очевидно, Україна гіпотетично може отримати якесь поповнення запасів, тому що на європейському континенті більших таких арсеналів, на превеликий жаль, в країнах поодиноких НАТО і немає. І от зелене світло, звичайно, якимось майбутнім поставкам відкриває позитивна позиція Альянсу в цілому. А стосовно каденції Столтенберга, звичайно, вона, на превеликий для нас жаль, не може завершитись результативно з точки зору Головного прагнення нашої зовнішньої політики, результативного запрошення до членства в альянсі. І, очевидно, ми знаємо і причини цьому. Це позиції політичних еліт окремих держав НАТО, таких як США та ФРН, які дуже нервово ставились ще на минулорічному липневому саміті у Вільнюсі до чіткої перспективи, якої Україна тоді так і не почула. І тоді, пам'ятаєте, військово-політичне керівництво України загострювало увагу на цьому питанні і отримувало незаслужену критику з-за кордону. А втім, ця лінія була абсолютно правильна. Це альянс зараз перебуває у ситуації невизначеності, а Україна давно визначилася. Більше того, ми знаємо, що одна з головних підстав обґрунтування російської агресії проти України – це недопущення членства України в НАТО і повернення блоку НАТО до кордонів 1997 року. Тобто Росія наступає, в тому числі і витісняючи НАТО з його теперішніх меж. Тобто загроза далеко не тільки для нашої територіальної цілісності, і це не риторика, не порожні слова, це агресор відверто декларує. І, на жаль, розбиратися з цим викликом вже буде новий генеральний секретар НАТО. Нам зараз треба працювати на перспективу із цими політиками, які можуть очолити альянс. А ми знаємо перелік їх, це і прем'єр Нідерландів, це і нинішній президент Румунії. От, власне кажучи, можуть з'явитися ще кандидатури, але працювати треба з ними вже зараз, у цей стислий термін, який залишається. Тому пану Столтенбергу залишається подякувати за роботу, за його, принаймні, зараз моральну підтримку і те, що в рамках існуючих потужностей НАТО, ми не завжди про них знаємо, але це, наприклад, розвідувальні можливості. Ми знаємо, що літаки системи попередження про ракетний напад «АВАКС», вони патрулюють небо над Європою і аналізують повітряний простір на території противника, в тому числі, очевидно, ця інформація слугує і нашим оборонним інтересам. Тому тут не буде такої простої оцінки, як цей візит можна оцінити, чи почули ми очікуване. На жаль, роботи попереду багато, і саме з боку НАТО і його структур більше залишається зробити, аніж з боку України. Така моя скромна думка.
Ну так, власне, питання, що зміниться, зважаючи на той же Столтенберг сказав, що немає якоїсь єдиної позиції в цьому питанні, тому Україна не отримає швидше за все запрошення на цьому липневому саміті. Що може змінитися, якщо зміниться генсек? Це перша частина питання. Ну а друга, пане Юрію, а от взагалі мета, ну от запросили Зеленського на цей саміт поїхати. Запрошення не буде. Поїхати щоб що? Бо конкретно про запрошення, знаєте, я не хочу цю алегорію вживати, але інколи складається враження, як той, знаєте, віслючок, перед яким морквина висить, нам кажуть, та, ви будете в НАТО, але ти до тієї морквини так і не дотягуєшся. От питання, навіть якщо Зеленський поїде, що він звідти може привезти? Ну і чи треба їхати?
Морально-психологічний тиск потрібен на всіх західних партнерів в цілому. Ми знаємо, що здійснюється протилежний тиск з боку Росії. Тобто, якщо не буде нашої позиції і тиску на власне кажучи, позицію очільників окремих країн НАТО і структури в цілому, Росія у цей вакуум заходитиме із своєю деструктивною позицією, у неї там достатньо союзників і співчуваючих. Тобто питання бути присутніми чи не бути присутніми взагалі, на мою думку, не стоїть у такій площині. Однозначно, Україна там повинна бути представлена на найвищому рівні, просто щоб не створити вакууму для російської політики впливу. Росія у цьому майстерно використовує технології, напрацьовані з часів СРСР. А стосовно позиції генсека, ну, ми чудово розуміємо, що в діяльності багатьох структур та інституцій у критичні моменти їхньої історії особиста позиція дуже часто має, ну, вирішальний вплив, вирішальну роль. І НАТО, яке зіткнеться із російською агресією раніше чи пізніше, однозначно повинно опинитися під сильним проводом. І дуже бажано, щоб це була людина не тільки з політичним бекграундом, а й з військовим. Можливо, зараз будуть і такі кандидатури розглядатися, ще залишається 2-3 місяці до результативних рішень, і тут фактично ще нічого не вирішено остаточно. Сполучені Штати Америки просто позитивно оцінили декілька кандидатур, інші ключові країни НАТО так фактично зараз певний кастинг проводять, тому ця посада важлива. Але, на жаль, пан Столтенберг на час своєї каденції, мабуть, не зумів стати таким лідером, як би цього вимагала радикальна обстановка, бо це є передумови початку Третьої світової війни. А ми пам'ятаємо, у яких умовах працював блок НАТО в 1949 році. Це блок, який стримав сталінську експансію. І членство в ньому врятувало не одну країну, щоб вона не стала радянською колонією. Тому зараз стоять такі аналогічні такі самі виклики, вони потребують таких же сильних державницьких рішень і державних діячів. І пан Столтенберг, при всій до нього повазі, це чистий політик. Ми розуміємо, що він був на цій посаді затверджений у мирний час для НАТО і на час розгортання воєнних спроможностей і воєнного характеру реагування воєнних штабів НАТО, він, очевидно, виявився не на своєму місці також.